Ласкаво прошу до Мійконст Заліза. Я тут трохи підхопив відомий вірус і почуваюся зовсім неважно, тому вибачте, якщо щось не так з голосом. Але все ж мене вистачило для того, щоб зібрати ось цей комп'ютер, який використовує мобільний процесор і мобільну графічну карточку. І в цьому відео я розповім вам про результати детального тестування мобільного процесора Core i сім одинадцять вісімсот H, який китайці розпаяли на стандартну десктопну материнську плату, яку можна використовувати для того, щоб складати ваш власний комп'ютер. В даному випадку я використав ось такий корпус від Cooler Master, який називається Cooler Master N R двісті або N R двісті P. Але спочатку я приберу його зі стола, щоб він мені не заважав. Як завжди, я зробив собі невеличку роздруківку з усіма важливими моментами про цю материнську плату. І почнемо з того, що на платі не працює або що маємо поганого. Спершу на материнській платі не працює режим сну. Так, це дуже прикро, але як на більшості китайських ікс дев'яносто дев'ять платах, на цій платі, яка має розпаяний i сім процесор, також не працює режим сну. Наступна проблема – це сумісність з охолоджувачами. Незважаючи на те, що на платі використовується таке саме розташування дірочок або отворів для встановлення охолоджувача, висота цього i сім процесора трошки вища, ніж висота стандартних процесорів на сокет lga тисяча двісті. Тому використати стандартний боксовий Intel охолоджувач немає можливості, але використати інші охолоджувачі, які або е, кріпляться за допомогою гвинтика, або за допомогою системи Clip-On можна. В моєму випадку я використав стандартний дешевенький китайський охолоджувач, який кріпиться за допомогою Clip-On дужки. Також можна додати, що є відчуття, що термопаста, яка знаходиться між кристалом процесора та між додатковим охолоджувачем або зробленим китайцями I H S, не найкраще. Тобто, якщо процесор починає перегріватися, то його охолодити досить важко, оскільки тепло не переходить від процесора до I H S. Але в даному випадку, оскільки це мобільний процесор, який не споживає багато електроенергії, це невелика проблема. І останні кілька мінусів – це обмеження розгону. На материнській платі немає можливості використати оперативну пам'ять на швидкості більше, ніж D D R чотири три тисячі двісті. D D R чотири три тисячі двісті – це стандарт, який підтримує цей процесор, і розганяти оперативну пам'ять з чіпсетом H M п'ятсот сімдесят немає можливості. Але D D R чотири три тисячі двісті – це зовсім непогано, тому це, мабуть, не такий вже й великий мінус. Також додам, що в BIOS немає можливості налаштувати T D P процесора, або, можливо, я щось не знайшов. Налаштування в BIOS є, я намагався їх використати, але ці налаштування абсолютно ігноруються після завантаження в Windows. Це проблема, але вона не дуже значна, оскільки є така програмка, як Throttle Stop, і ці налаштування приймаються, і процесор починає працювати з тим T D P, який вказано за допомогою програмки Throttle Stop. І на цій позитивній ноті переходимо до плюсів материнської плати Maxsun H M п'ятсот сімдесят з мобільним процесором i сім.
По-перше, на материнській платі підтримується стандарт P C I Express чотири нуль. Ми маємо P C I Express X шістнадцять чотири нуль з'єднувачі для графічних карточок, а також маємо M два слот для під'єднання P C I Express чотири нуль накопичувачів. Той M два слот, що знаходиться ближче до процесора, він під'єднаний до процесора і працює на стандартній P C I Express чотири нуль. Той, що трохи подалі від процесора, він під'єднаний до чіпсета і працює на швидкості P C I Express три нуль X чотири. BIOS також непоганий, є можливість налаштувати затримки оперативної пам'яті і використати стандартні X M P профілі. Також можна понизити напругу на ваш процесор прямо в BIOS, і це працює. Материнська плата повністю сумісна з Windows одинадцять, що означає, що T P M два нуль модуль працює належним чином. Також на платі використовується значно кращий аудіокодек у порівнянні до дешевих китайських плат. Саме тут використовується кодек Realtek A L C вісім дев'ять сім, і навіть я можу почути різницю у порівнянні до стандартного Realtek A L C шість шість сім, який китайці використовують майже на всіх бюджетних платах. Також, незважаючи на те, що плата має дуже слабеньку систему живлення, цієї системи живлення вистачає для процесора i сім одинадцять вісімсот H. Це мобільний процесор, і він не споживає більше ніж шістдесят п'ять ват електроенергії. Якщо занизити напругу на процесор, то зовсім немає проблем. І останній плюс, який особисто для мене дуже важливий, це те, що материнську плату можна встановити в корпус Cooler Master N R двісті. Cooler Master N R двісті має розмір трошки більший, ніж стандартний Mini I T X, і материнська плата Maxsun H M п'ятсот сімдесят з процесором i сім одинадцять вісімсот H також має розмір трохи більший за стандарт Mini I T X. Стандарт Mini I T X має лише один слот розширення для встановлення P C I Express графічних карточок, але більшість корпусів використовують два слоти, щоб можна було встановити двослотову графічну карточку. Cooler Master N R двісті, так само як Maxsun H M п'ятсот сімдесят, мають три слоти для розширення. І додатковий P C I Express X один слот, який можна знайти на H M п'ятсот сімдесят материнській платі, можна використати з корпусом Cooler Master N R двісті. Складається таке враження, що ця материнська плата була зроблена спеціально для цього корпусу, або цей корпус був зроблений спеціально для цієї материнської плати. Це були найважливіші плюси та мінуси материнської плати Maxsun H M п'ятсот сімдесят з процесором i сім одинадцять вісімсот H. Але ще є кілька додаткових нотатків або зауважень перед тим, як перейду до результату тестів цього i сім. Незважаючи на те, що на материнській платі маємо аж два M два слоту для P C I Express накопичувачів, жоден з цих слотів не розпізнає M два накопичувачі стандарту SATA. Тобто обидва M два слоту підтримують лише P C I Express N V M E накопичувачі. Як я вже повідомив, перший це P C I Express чотири нуль, другий це P C I Express три нуль.
Також на материнській платі є два чотирипінові з'єднувачі до ваглярів і один трипіновий з'єднувач. Як і на всіх інших китайських материнських платах, SmartFan працює лише для чотирьохпінових ваглярів при під'єднанні до чотирьохпінових з'єднувачів. Але тут є також і виняток. На відміну від інших дешевих китайських платах, на цій платі є можливість налаштовувати швидкість обертів обидвох чотирьохпінових з'єднувачів окремо один від одного. Трипіновий з'єднувач не налаштовується і не відображається жодним чином. І щодо продуктивності процесора i сім одинадцять вісімсот H. Цей процесор має заблокований множник і його розганяти неможливо. Що я досяг, це чотири і два гігагерци на всі вісім ядер під навантаженням. Максимальна турбочастота процесора це чотири і шість гігагерци. Для того, щоб досягти чотири і два гігагерци на всі вісім ядер, я лише підняв T D P процесора до шістдесяти п'яти ват за допомогою Throttle Stop. Але після того, як я понизив напругу на процесор на п'ятдесят мілівольт, процесор споживає не більше, ніж п'ятдесят п'ять ват навіть під Cinebench R двадцять три, і при цьому утримує свою частоту в чотири і два гігагерци на всі вісім ядер. Також зауважу, що зазвичай під час тестів я використовую чотири планочки оперативної пам'яті, але у випадку з материнською платою Maxsun H M п'ятсот сімдесят ми маємо лише два слоти під оперативну пам'ять, тому тут було обмеження в лише дві планочки по вісім гігабайт, тобто шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті замість тридцяти двох гігабайт у порівнянні до інших систем. Це впливає на продуктивність, особливо в іграх. Якщо вам цікаво зрозуміти, що да як, то є дуже гарний тест від каналу Hardware Unboxed. Посилання до відео я, звичайно, залишу в описі до цього відео. Але зараз маємо, що маємо. На материнській платі маємо лише два слоти під оперативну пам'ять, тому тестуємо конфігурацію дві планочки по вісім гігабайт у порівнянні до чотири планочки по вісім гігабайт з іншими процесорами, які я використав для цього тестування. І останнє зауваження – це те, що процесори Intel Core одинадцятої серії мають іншу архітектуру, і час відгуку оперативної пам'яті значно гірша, ніж при використанні процесорів десятої серії. Тому, незважаючи на те, що я використовую D D R чотири три тисячі двісті C L чотирнадцять оперативну пам'ять, я все одно трошки затягнув додаткові затримки оперативної пам'яті, щоб отримати трошки кращий час відгуку. Що ж, на цьому все. Давайте переходити до результату тестів. На жаль, в мене немає власних тестів процесора i п'ять дванадцять чотириста, тому я взяв результати з мережі. Незважаючи на те, що я використовую адекватні сайти, яким можна довіряти, я все одно раджу використовувати це порівняння для загального розуміння продуктивності між процесорами i п'ять дванадцять чотириста та i сім одинадцять вісімсот H. Щоб зробити це порівняння ще цікавішим, я також додаю показники процесора i п'ять двадцять шість шістдесят шість третьої версії.
Як завжди, починаємо з тесту Cinebench R двадцять три. При використанні лише одного ядра процесора найновіший i п'ять дванадцять чотириста займає першу позицію – тисяча сімсот десять позначок. Але i сім одинадцять вісімсот H, який піднімає свою тактову частоту до чотири і шість гігагерц, відстає не дуже значно – тисяча п'ятсот дев'ятнадцять позначок. Xeon п'ять двадцять шість шістдесят шість третьої версії має дуже поганий показник – лише вісімсот двадцять вісім позначок. При використанні всіх ядер процесора десятиядерний Xeon все одно залишається на останньому місці – лише дев'ять тисяч сімсот двадцять дев'ять позначок. Шестиядерний i п'ять дванадцять чотириста займає другу позицію – дванадцять тисяч позначок, і восьмиядерний i сім вісімсот H займає першу позицію – майже чотирнадцять тисяч позначок. В тесті Geekbench п'ять маємо дуже схожий малюнок, але тут при використанні одного ядра процесора i п'ять та i сім відображають ідентичні показники. Обидва процесори набирають десь тисяча шістсот двадцять позначок. Xeon п'ять має лише дев'ятсот позначок. При використанні всіх ядер процесора маємо трошки інший малюнок. Десятиядерний Xeon випереджає шестиядерний i п'ять вісім тисяч сімсот позначок у порівнянні до сім тисяч дев'ятсот позначок. Але восьмиядерний i сім набирає дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят позначок, що дуже непогано. Тест Blender також має дуже непоганий показник для процесора i сім одинадцять вісімсот H. Він набирає більше ніж двісті позначок. З процесором i п'ять дванадцять чотириста маємо сто сімдесят позначок, і десятиядерний Xeon і п'ять набирає лише сто шістдесят одну позначку. В тесті V-RAY восьмиядерний i сім ще раз випереджає шестиядерний i п'ять, хоч і не дуже. i сім набирає трошки більше ніж десять тисяч позначок, i п'ять набирає майже дев'ять тисяч чотириста позначок. Десятиядерний і п'ять двадцять шість шістдесят шість набирає лише сім тисяч шістсот позначок. І останній синтетичний тест – це Speedometer. Тут перевіряємо продуктивність процесора в веб-браузері. Процесори i сім та i п'ять набирають однакові показники двісті п'ятдесят п'ять позначок. Xeon п'ять двадцять шість шістдесят шість, який має значно нижчу тактову частоту, набирає лише сто тридцять вісім позначок. Як бачимо, загалом продуктивність процесора i сім одинадцять вісімсот H дуже приваблива, особливо якщо мати на увазі, що процесор споживає не більше ніж п'ятдесят п'ять ват електроенергії навіть під Cinebench R двадцять три навантаження. Переходимо до продуктивності процесора в забавках. Тут я використовую свої власні результати, але, на жаль, в мене немає можливості перетестувати всі інші процесори з використанням останньої версії Windows, останніх драйверів A M D та усіх оновлень, які було випущено для ігор. Тому майте це на увазі, коли порівнюєте ці показники. Почнемо з гри Assassin's Creed Valhalla.
Як бачимо, процесор i сім відображає не найкращий показник. Його продуктивність десь на рівні процесора Xeon i п'ять двадцять шість шістдесят шість третьої версії. i сім одинадцять вісімсот H відмалював лише вісімдесят п'ять та сто двадцять дев'ять кадрів на секунду. Навіть і п'ять двадцять шість шістдесят шість третьої версії має трохи кращий показник – вісімдесят шість та сто тридцять сім кадрів. Процесори i три дванадцять сто та i сім дванадцять сімсот K відмальовують десь сто - сто сорок кадрів на секунду. Можна побачити, що гра Assassin's Creed Valhalla досить сильно залежить від продуктивності оперативної пам'яті. В моєму випадку i сім одинадцять вісімсот H має лише дві планочки оперативної пам'яті, тоді як процесори i три та i сім мають чотири планочки. Процесор i п'ять двадцять шість шістдесят шість має не лише чотири планки оперативної пам'яті, а також працює в чотирьохканальній конфігурації. Тому маємо, що маємо. Гра Far Cry шість використовує лише одне ядро процесора, і тут i сім одинадцять вісімсот H значно попереду у порівнянні до процесора Xeon, але все одно не може наздогнати процесор i три та i сім. i сім одинадцять вісімсот H відмальовує вісімдесят п'ять та сто десять кадрів на секунду, тоді як i три дванадцять сто має вісімдесят дев'ять та сто двадцять два кадри на секунду. i сім дванадцять сімсот K значно краще – сто двадцять та сто п'ятдесят сім кадрів на секунду. В грі Rainbow Six Extraction Core i сім одинадцять вісімсот H знову не може наздогнати i три дванадцять сто. Маємо сто вісімдесят дев'ять та двісті п'ятдесят сім кадрів на секунду. З процесором i три дванадцять сто маємо сто дев'яносто два та двісті шістдесят кадрів на секунду. Показники дуже схожі, але все ж i три трохи швидший. Знову можна поскаржитися на конфігурацію оперативної пам'яті. Watch Dogs Legion дуже вимогливо до продуктивності процесора, і тут восьмиядерний i сім випереджає чотириядерний i три. i сім одинадцять вісімсот H набирає вісімдесят два та сто одинадцять кадрів на секунду, тоді як i три дванадцять сто відмальовує лише сімдесят один та дев'яносто дев'ять кадрів на секунду. i сім дванадцять сімсот K значно попереду, він відмальовує сто та сто сорок кадрів на секунду. F один дві тисячі двадцять один може використовувати чималу кількість ядер, але також залежить від продуктивності на одне ядро. Тут i сім одинадцять вісімсот H та i три дванадцять сто відображають майже ідентичні показники, але показник мінімальних кадрів на секунду з процесором i сім трохи краще – двісті шістдесят дев'ять та триста двадцять п'ять кадрів на секунду у порівнянні до двісті п'ятдесят два та триста двадцять чотири кадри на секунду. Core i сім дванадцять сімсот K значно швидший – триста вісім та триста вісімдесят чотири кадри на секунду. Hitman три – ще одна гра, де i сім одинадцять вісімсот H не може наздогнати i три дванадцять сто. i сім відмальовує двадцять чотири та двісті двадцять сім кадрів, тоді як i три має показник в п'ятдесят три та двісті сорок кадрів на секунду.
Тут зауважу, що показник мінімальних кадрів на секунду в тесті Hitman три дуже випадковий, тому дивимось на показник середніх кадрів на секунду. Але і тут восьмиядерний i сім не може наздогнати чотириядерний i три. Звичайно, i сім дванадцять сімсот K значно швидший, дев'яносто п'ять та триста дев'ять кадрів на секунду. Horizon Zero Dawn. Ця гра дуже вимоглива до продуктивності процесору, але як і більшість ігор, вона також залежить від продуктивності на одне ядро. i сім одинадцять вісімсот H має показники, схожі до i три дванадцять сто, але все ж не може його наздогнати. сто шістнадцять та сто шістдесят вісім кадрів на секунду у порівнянні до сто двадцять п'ять та сто сімдесят вісім кадрів на секунду з процесором i три дванадцять сто. Цього разу i сім дванадцять сімсот K швидший, але не дуже, сто тридцять два та сто вісімдесят шість кадрів на секунду. Shadow of the Tomb Raider – ще одна гра, яка використовує чималу купу ядер, але ще раз також залежить від продуктивності на одне ядро. i сім одинадцять вісімсот H майже наздогнав i три дванадцять сто, сто та сто сорок кадрів на секунду у порівнянні до сто чотири та сто сорок сім кадрів на секунду. i сім дванадцять сімсот K значно швидший, сто тридцять два та сто сімдесят дев'ять кадрів на секунду. Остання протестована гра — це Total War Three Kingdoms. Тут i сім одинадцять вісімсот H показує себе досить погано. Його показник майже на рівні процесора Xeon п'ять двадцять шість шістдесят шість третьої версії. сто двадцять та сто тридцять сім кадрів на секунду, тоді як i три дванадцять сто відмальовує сто двадцять сім та сто шістдесят сім кадрів на секунду. i сім дванадцять сімсот K ще швидший, сто дев'яносто чотири та двісті дев'ять кадрів на секунду. І на кінець давайте подивимось на споживання електроенергії. Тут я відображаю показник споживання електроенергії цілої системи, а не лише процесора. Як завжди, подивимось на тест Cinebench R двадцять три. Так, система з процесором i п'ять двадцять шість шістдесят шість третьої версії споживає десь двісті п'ятнадцять ват. Система з процесором i п'ять дванадцять чотириста споживає десь сто шістдесят один ват електроенергії. І система з процесором i сім одинадцять вісімсот H споживає лише на один ват більше – сто шістдесят два вати. Якщо перекласти ці значення до міліват на позначку, то i п'ять двадцять шість шістдесят шість вимагає двадцять два крапка один міліват для того, щоб заробити одну позначку в тесті Cinebench R двадцять три. Процесор Core i п'ять дванадцять чотириста вимагає лише тринадцять крапка тридцять дев'ять міліват на одну позначку, і процесор i сім одинадцять вісімсот H вимагає лише одинадцять крапка вісім міліват на одну позначку. Таким чином, мобільний i сім одинадцять вісімсот H відображає найкращу енергоефективність в цьому тесті. Якщо подивитись на ігрову продуктивність, то тут маємо наступне. Система з процесором Xeon споживає десь триста вісімдесят п'ять ват електроенергії під тестом Assassin's Creed Valhalla. Система з процесором i три дванадцять сто споживає десь триста сорок ват. І система з процесором i сім одинадцять вісімсот H споживає лише триста шістнадцять ват. Зауважу, що під час ігрового процесу більшість електроенергії споживається саме графічним адаптером, Оскільки з процесором i три дванадцять сто маємо кращий показник F P S, ніж з процесором i сім одинадцять вісімсот H, то графічна карточка з процесором i три споживає більше електроенергії. Тому, незважаючи на те, що загалом споживання електроенергії з процесором i сім менше, загальна енергоефективність така сама. Обидві системи вимагають десь два сорок п'ять вати для того, щоб відмалювати один кадр на секунду. Система з процесором і п'ять двадцять шість шістдесят шість третьої версії вимагає десь два вісімдесят один вати для того, щоб відмалювати один кадр на секунду. По результатам тестів я отримав дуже неоднозначне враження. Незважаючи на те, що процесори Intel Core одинадцятої серії відображають себе дуже непогано в робочих завданнях, і у випадку з мобільним i сім одинадцять вісімсот H споживання електроенергії також досить маленьке, в іграх я очікував значно кращі результати. Загалом восьмиядерний i сім одинадцять вісімсот H, який піднімає свою турбочастоту до чотири і два гігагерци, видає продуктивність десь на рівні чотириядерного Core i три дванадцять сто. Звичайно, в моїх тестах я порівнюю конфігурацію з двома планками оперативної пам'яті і чотирма планками оперативної пам'яті, але це не моя проблема. Це проблема материнської плати Maxsun H M п'ятсот сімдесят, яка має лише два слоти під оперативну пам'ять. Також необхідно пам'ятати, що процесор на материнській платі H M п'ятсот сімдесят від Maxsun розпаяно, тобто немає жодних можливостей для зміни процесора і оновлення в майбутньому. Тому, якщо у вас є можливість, то купуйте дешевеньку H шістсот десять материнську плату з процесором i три дванадцять сто або i п'ять дванадцять чотириста. Але якщо в вашому випадку процесори i три дванадцять сто та i п'ять дванадцять чотириста коштують значно дорожче, ніж Maxsun H M п'ятсот сімдесят з i сім одинадцять вісімсот H, то цей варіант також дуже привабливий. Особливо мені ця материнська плата сподобалась, але я вважаю, що її ціна зараз дуже зависока. В моєму випадку мені довелося сплатити десь триста шістдесят євро за цей комплект. Так, ціна у порівнянні з AliExpress дуже відрізняється, оскільки мені довелося сплатити за доставку, а також шведські податки. Але за ці гроші значно краще придбати дешеву L G тисяча сімсот плату на чіпсеті H шістсот десять або B шістсот шістдесят із процесором i три дванадцять сто або i п'ять дванадцять чотириста. Незважаючи на це, загалом материнська плата мені дуже сподобалась. Особливо сподобалось те, що вона встає в ось такий маленький корпус від Cooler Master. І, звичайно, з мобільним процесором i сім одинадцять вісімсот H я використав мобільну A M D Radeon R X шістдесят шість двадцять M. Загалом отримали дуже компактний, дуже тихенький, дуже енергоефективний, бюджетний або не дуже бюджетний ігровий комп'ютер, який використовує мобільний процесор і мобільну графічну карточку.
Комусь це сподобається, комусь це не сподобається. Якщо це ваш хобі-проєкт, то, будь ласка, купуйте, складайте, насолоджуйтесь. Але якщо ви бажаєте знайти найкращий варіант за ваші гроші, то краще подивіться на щось, що можна придбати на вашому локальному ринку. А на цьому я буду завершувати. Сподіваюсь, вам сподобалось, сподіваюсь, комусь допоміг. Дякую за перегляд, до побачення!